На відео камера 250 літрів з нержавіючої сталі, номінальне завантаження приблизно 30 кг продукції. Зараз в кадрі повністю базова версія, стандартна модель, стандартна комплектація. З додаткових функцій тут лише силіконовий термощуп в формі голки для вимірювання температури в продукті. По комплекту піддон для зберігання жиру, 12 поперечин з нержавіючої сталі, загострені, мають форму шомпура, 30 гачків для підвішування продукту, ТЕН 2,2 кВт, обладнаний мотором з вентилятором для примусової конвекції, димогенератор подвійний, має колбу охолоджувач конденсатозбірник, кран для зручного перекриття диму в камеру, інший кран для зручного зливу конденсату після копчення, це ревізійний отвір для легкої прочистки, система парогенерації, блок керування з підконтролером та 4 кнопки, які вмикають вентилятор просушки, вентилятор конвекції, тен та щуп для вимірювання температури в продукті. Нагадую, що наші камери навіть в базовій стандартній комплектації відразу готові до роботи, відразу готові давати вам якісний результат та комфортну роботу.